22 сцени, 22 персонажі, одне місто. Сьогодні ми розберемо одну з найнезвичніших серій Сімпсонів. Я покажу, чому 22 короткометражки про Springfield – це не просто серія, а справжній шедевр, що випередив час. Залишайся до кінця, щоб побачити, як окремі безглузді на перший погляд сценки складаються у продуману, взаємопов'язану історію. Ця серія геніальніша, ніж здається. Частина перша. З чого все почалося? 22 короткометражки про Springfield вийшли 14 квітня 1996 року. Це не зовсім звичайна серія. Тут немає чіткої головної лінії. Це 22 або трохи менше маленьких історій про різних жителів Springfield. Ідея народилася після жарту в попередній серії, де Ліса запитала: «Цікаво, що ще робить той хлопець з гітарою?» І сценаристи такі: «А справді, що роблять усі інші?» Так з'явився цей телевізійний калейдоскоп. Частина друга. Чому історій не завжди 22? У назві серії чітко написано 22 короткі історії про Springfield. Але якщо ти спробуєш порахувати їх самостійно, отримаєш 19 або 24, або взагалі не зрозумієш, де одне закінчується, а інше починається. Чому так? Деякі сцени настільки короткі, що сприймаються як просто фрагмент, а не окрема історія. Інші переплітаються між собою і важко сказати, це одна історія в кількох частинах чи дві різні. Наприклад, жуйка у волосі Ліси, бджоли, лікарня, Смізерс, доктор Нік. Це можна рахувати як одну велику сцену або як чотири окремі. Насправді 22 у назві – це не точна цифра, а це радше концепція показати, як у одному містечку одночасно розгортаються десятки подій. Неважливо, скільки саме історій, важливо, що всі вони частини одного світу, який живе паралельно з головним сюжетом Сімпсонів. До речі, цікаво, а скільки історій нарахували ви? Напишіть в коментарях, це завжди цікаво.
Частина 3. Що каже IMDb і чому цю серію всі так люблять? На IMDb ця серія отримала рейтинг 9 з 10. І це не просто фанати наклацали, це об'єктивно дуже високо, навіть для Сімпсонів. Чим вона особлива, ця серія? Замість звичного сюжету 22 маленькі історії про мешканців Springfield. Без Гомера в центрі, без Ліси, яка рятує день. Просто хаос, але дуже стильний. І головне, це та сама серія, де Скіннер годує Чалмерса бургерами і називає їх паровими котлетами. А коли кухня горить, він каже, що це не дим, а північне сяйво у нього вдома. В цей час, в цьому місці, у вашій кухні. Так. До речі, рілс з цим мемом ви можете побачити у мене в інстаграмі. Ця сценка стала мемом на роки вперед. Є ремікси, фан-ігри, навіть театральні постановки у цьому стилі. IMDb виділяє цю серію як експериментальну. Типу, Сімпсони вийшли за межі формату і це вистрілило. Частина 4. Переплетені сюжети і натяки на кримінальне чтиво. Так, ви не помилились. Ця серія – пряма відсилка до фільму Pulp Fiction Квентіна Тарантіно. Але це ще й технічно складна серія. Монтаж, ритм, плавні переходи між сценами. Її зробили як експеримент, і він вдався на всі 100. Частина 5. Всесвіт Springfield зсередини. Це одна з небагатьох серій, яка розкриває Springfield не через Сімпсонів, а через усе місто. Тут є емпатія, абсурд, соціальні коментарі і все це в стислій формі. Саме вона дала поштовх до ідеї майбутніх Treehouse of Horror, Anthology of Interest та інших несерійних епізодів. І так, саме завдяки паровим котлетам Скіннер став іконою мем-культури. Фінал. Коли мультик стає шедевром. 22 короткометражки про Springfield – це любовний лист до всіх, хто виріс на Сімпсонах. Це нагадування, за жартами і мемами стоїть цілий світ, абсурдний, живий, щирий. Серія ризикнула відійти від формули, і це не просто спрацювало, це стало класикою. Напиши в коментарях, яка з міні-історій твоя улюблена. А якщо тобі подобаються такі розбори, тисни лайк і підписуйся.